Всім великий привіт! Ви на каналі М'ясожор. Сьогодні черговий влог про те, що ми готували на протязі цих пару тижнів, що були. І також, якщо ви не бачили попередні влоги, внизу в описі, будь ласка, переходьте, дивіться, там також вже багато цікавого, там вже, мабуть, шість влогів точно є. Так що переходьте, дивіться їх, підтримуйте україномовний контент. Якщо ви бажаєте україномовного контенту, то його підтримуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і приємного вам перегляду. Давно у влогах не було нашої королеви, а ось і вона. Тут чисті полотенця і ось оця краса. Ну що ти, красуня, ну покажи свої оченята гарні. Ні? А ось вони. Ось так. Ось так спочиває. О, тільки що відкрили, чи розпакували, чи як правильно сказати, гранат. Той, що ви бачили у покупках, що ми недавно придбали його. Ось так він виглядає всередині. Я вам скажу, що так, це той, який смачний. Ми колись закуштували ізраїльські гранати, вони були дуже смачні. То якраз оце зараз саме час їх куштувати. Так що це, запам'ятайте цей час. Це саме коли їх треба купувати і вживати. Покажу трохи готування, що ми їмо. Так, як бачите, це куряче філе, порізане невеличкими шматочками та трохи замариноване. Ось у мене отака приправа до курки. Дуже смачно з неї виходить. Мариную трохи солі, олії, а потім буду його зараз е, обвалювати в отакій ось паніровці. Це типу як у нас паніровочні сухарі, але в Ізраїлі вони дещо не такі. Тут різні варіанти бувають і з приправами, і з кунжутом. Оце більш класична така паніровка. Зараз покажу ближче. Ось як усе це відбувається, нічого складного. Е, далі все це готується або во фритюрі, а якщо у вас є фритюрниця, або просто на сковороді з додаванням олії. Ось і все. Нічого складного, дуже смачно і я вважаю, що дуже швидко. Нічого складного тут нема. Ось в фіналі, що ми отримуємо. Отакий вид має це філе. Отаке. Воно трошки хрусткеньке завдяки паніровці. Ну і дуже ніжне всередині. Дуже смачно. Дитинка моя дуже полюбляє, та і мені дуже подобається, і дружині. Також, якщо ви хочете, можна зробити це більш гострішим, як закуску до якогось алкоголю. Нічого складного. В Ізраїлі це називають шніцель. Отакі ось.
Невеличке включення ще до влогу. Вчора були в магазині та придбали ось такі, дивіться, чудові тарілочки глибокі і отакий чайничок-заварничок. Отакий чудовий, по дуже демократичній ціні. Отака краса. Ну, а як ви бачите тут, то у нас відбувається тут процес приготування вінегрету. Усім любимого. До речі, придбати просто огірочки отакі, щоб вони були без оцту, дуже проблематично. Не в кожному магазині можна знайти огірки, просто звичайні солоні. А ось з квасолею проблем немає, яку хочете, яку завгодно. Ну, ось такі огірочки вже знаю, де можна придбати, так що як кому треба в Хайфі огірочки, можу сказати, де є. Так що готуємо вінегрет, покажу тоді, що у нас в кінці вийшло. О, така краса! Що ж, будемо куштувати та насолоджуватися. До речі, хотів спитати, хто знає, як на Західній Україні називають вінегрет, як це правильно звучить, або, може, його зовсім не готують на Західній Україні. Може, хтось з підписників напише. Як і обіцяв, ось що у нас в результаті получилося. Отакий гарнюній вінегрет. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Їжте, готуйте, насолоджуйтеся їжею. Друзі, знову у нас таке невеличке включення про солодощі від дружини, як і в попередніх влогах. Хто не дивився, то внизу посилання. Ось такі от солодощі готує дружина. Це такий кекс морквяний. Отака краса. До кави, на ранок або просто як перекус. Смачна річ. Всім приємного апетиту!
Дякую усім, хто додивився до кінця, і запрошую поставити лайк, підписку і коменти. Підтримуйте україномовний контент і всього вам найкращого!